Нарешті настала моя улюблена пора року. Зима з чарами та подарунками.
Але людям зараз не можна нікуди виїжджати.
Зате нам, мультяшкам, можна їздити куди заманеться. І тому пропоную зробити всім людям подарунок і показати, як святкують Новий рік в різних країнах.
Яка гарна ідея! А що потрібно для цього?
Треба викликати наш диволіт і його капітана Пірата.
Йо-хо-хо, а я вже тут. Я чув, про що ви розмовляли. Мені дуже сподобалась ця ідея.
Ти зможеш нам допомогти? Ми хочемо побачити якомога більше країн.
Хо-хо-хо, звісно, адже я кращий в світі пілот. І з нашою допомогою людям буде не так сумно. А може, ті традиції є святкування, які вони побачать, їм сподобаються, і вони втілять їх на Новий рік.
Земля, як дзига, мчить весь час, тому то день, то ніч у нас. Чароліт наш поспіши, новорічну мить всім покажи.
В Італії на 1 січня прийнято викидати з вікон старі речі та інший непотріб. Італійці вірять, що їх місце займуть нові. А на новорічному столі у італійців присутні сочевиця та виноград як символ довголіття. Також італійцям дуже важливо, кого ж вони зустрінуть першим в новому році. Якщо першим зустрічним буде чернець, священик або маленька дитина, то це буде невдалий рік. А якщо зустріти горбатого діда, то це вважається на щастя. А у Швеції Новий рік – це свято світла. Бо Швеція подарувала світові перші скляні ялинкові іграшки в 19 столітті. В Швеції перед Новим роком діти вибирають королеву світла Лючію. Її наряжають у білу сукню, а на голову надягають корону з запаленими свічками. Лючія приносить подарунки дітям і ласощі домашнім тваринам. Кішці вершки, собаці цукрову кісточку, а ослику моркву. У святкову ніч в будинках не гасне світла і вулиці яскраво освітлені.
В Угорщині в доленосну першу секунду Нового року вважають за краще свистіти, причому використовуючи не пальці, а дитячі дудочки, ріжки, свістульки. Вважається, що саме вони відганяють від житла злих духів і закликають радість та благополуччя. Готуючись до свята, угорці не забувають і про магічну силу новорічних блюд. Квасоля зберігає силу духа і тіла, яблука – красу та любов, горіхи здатні захистити від біди, а часник – від хвороб, мед – підсолодити життя. В Англії прийнято в Новий рік обмінюватися листівками, адже перша новорічна листівка з'явилася в Лондоні ще 170 років тому. В цей день діти перед сном ставлять на стіл тарілку для подарунків, а в черевики кладуть сіно для ослика. Ще в Великобританії існує звичай впуску Нового року. З першим ударом годинника відкривають задні двері, випускаючи старий рік, а з останнім ударом відкривають парадні двері, впускаючи новий рік.
Попереду Еквадор. Мені трішки потрібно розм'ятися.
Переміщуємося в Еквадор. А еквадорська традиція наказує, поки годинник б'є 12 разів, треба бігати з валізою або великою сумкою в руці навколо будинку, а можна і навколо столу. А на Кубі на Новий рік заповнюють водою весь посуд, який є в будинку, а опівночі починають виливати її з вікон, тим самим бажаючи острову свободи чистого шляху. А поки годинник б'є 12 ударів, з'їдають 12 виноградин, і тоді добро і процвітання буде тебе супроводжувати всі 12 місяців. Найгучніший Новий рік у Панамі. Опівночі, коли Новий рік тільки починається, дзвонять усі дзвони, завивають сирени, гудуть автомобілі, а самі панамці і діти, і дорослі в цей час голосно кричать або стукають всім, що попадеться їм під руки. І весь цей шум для того, щоб задобрити рік, який настає.
А в Бірмі Новий рік починається з 1 квітня, в найспекотніші дні. Цілий тиждень люди від душі поливають один одного водою. Йде новорічний фестиваль води. І щоб здобути прихильність духів води, бірманці придумали змагання перетягування каната серед чоловіків, а жінки й діти кричать, закликаючи духів дощу. А ось у Китаї збереглась новорічна традиція купання Будди. В цей час всі статуї Будди в храмах і монастирях шанобливо омивають чистій воді з гірських джерел. А самі люди обливаються водою в той момент, коли інші вимовляють на їх адресу новорічне побажання щастя.
Таких традиций встречают.
Тому в цей святковий день всі ходять по вулиці в наскрізь мокрому одязі. В Японії Новий рік вважається найбільшим святом, тож його святкування триває декілька днів. В цей час японці прикрашають вхідні двері вінками з соснових та бамбукових гілок і соломою, щоб відігнати злих духів. А замість ялинки прикрашають вербові та бамбукові гілки рисовими круглими коржиками. Їжа на столі теж символічна. Довгі макарони – знак довголіття, рис – достатку, короп – сила, квасоля – здоров'я. В кожній родині готують новорічне частування моти – колобки, коржі та булки з рисового борошна. Вранці, коли Новий рік вступає в свої права, японці виходять зі своїх будинків на вулицю зустрічати схід сонця. З першими променями вони поздоровляють один одного і дарують подарунки. Традиційний подарунок – це граблі, загрібати добро, здоров'я, щастя та багато чого в новому році. Дуже цікавий Новий рік в Австралії, тому що 1 січня – це розпал літа. Для цього материка характерне бурхливе святкування під відкритим небом, особливо в столиці. Цей день вважається днем відкриття пікників і пляжних вечірок.
Все, я вже більше не можу. Я хочу додому, я хочу в Україну.
Новий рік в Україні – сімейне свято. Люди починають готуватися до нього з початку грудня. Господині заздалегідь продумують святкове меню і закуповують делікатеси до новорічного столу. Серед українців побутує прикмета: як новий рік зустрінеш, так його й проведеш. Вони намагаються довести до кінця всі важливі справи і роздати борги. У новорічну ніч українці намагаються надіти своє найкраще вбрання. Новий гарний одяг символізує добробут і успіх в наступному році. Українці 2023 рік – це рік чорного водяного кролика або кота. Багато хто думає, що кролик – істота боязка і полохлива. Але в китайській астрології ця тотемна тварина відрізняється добротою, ніжністю, прагненням до рівноваги, а також рішучістю та сміливістю. Щоб задобрити чорного водяного кролика або кота, на новорічному столі повинні бути млинці з різною начинкою. Можна покласти монету в один з таких млинців, і той, хто її знайде, у новому році буде супроводжувати успіх. Ось і закінчились наші новорічні пригоди. Яскравого нового року!
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. The bells on bobtail ring, they make our spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. A day or two ago.